Вітаю, ви дивитесь новини на одинадцятому каналі. Близько тридцяти працівників Дніпроводоканалу звинувачують своє керівництво в корупції та спробах довести підприємство до банкрутства. Сьогодні вони зібралися на мітинг під стінами управління. Більшість із них для цього залишила робочі місця. Чи дійшли згоди люди та керівництво, знають наші колеги.
Їх мало бути чотириста, та під стіни Дніпроводоканалу цього ранку прийшло лише кілька десятків працівників. Кажуть, інші просто побоялися втратити роботу.
Вчера в час, оказывается, было собрано собрание руководителей. И сказали, что если с каких участков люди будут здесь, начальники участков будут уволены.
Юрій на підприємстві працює п'ять років. Каже, тяжкі часи почалися нещодавно.
Склады опечатывают. Металлолом, который остается, ха- который можно использовать, э, ну, хотя бы для ремонта старой техники, э, в приказном порядке заставляют сдавать. То есть, э, ну, и мешают работать нам.
Вот он, цех механизации, весь забитый техникой. Техника эта отработала по восемнадцать, по девятнадцать, по двадцать лет. Срок ее списания девять лет по, по нормам. Нам на эту технику вычисля-, отчисляется в год по три тысячи гривен на единицу.
До того ж люди скаржаться, з підприємства звільняють досвідчених спеціалістів, безробітні вже триста чоловік. Були вони і серед мітингувальників. І хоча люди з годину простояли з плакатами, викрикуючи свої вимоги, керівництво на діалог з ними не пішло.
Есть недоработка администрации предприятия, и есть недоработка. И есть недоработка профкома, я согласен. У нас работает три тысячи четыреста одиннадцать человек. три тысячи четыреста. Мы видим здесь тридцать человек.
У Дніпроводоканалі скорочення визнають, кажуть, ще й розпродають на металобрухт стару техніку. Все заради ефективнішого функціонування підприємства.
Изменения э, уже как про- прошли. Вот. Это дало возможность, в общем-то, и на сегодняшний день практически своевременно выплачивать заработную плату. У нас было отставание около двух месяцев. Вот. Э, На сегодняшний день мы э, выдаем м, в январе месяце за декабрь месяц. Вот. То есть сократились расходы по горюче-смазочным, немножко сократились расходы в связи с изме- изменением режима работы по заработной плате.
На завершення мітингу люди поставили підписи під колективним зверненням до правоохоронних органів.
Расследовать деятельность нового руководства предприятия.
Олександр Тушенко, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.